Вітаю наших телеглядачів. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, її постійних профільних комісій і депутатських фракцій. Сьогодні ми це зробимо разом із секретарем міськради і представником виконавчого комітету Миколою Вітенко. Добрий вечір, пане Миколо.
Доброго вечора, пане Михайло. Доброго вечора, шановні мешканці нашого міста.
Ми з'ясуємо, наскільки послідовним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок і реалізації ефективної соціально-економічної політики для Івано-Франківської мерії. Деякі акценти з цього приводу частково розставила і сорокова сесія міськради. Вифлеємський вогонь запалахкотів в Івано-Франківській міській раді. До сесійної зали полум'я єдності і злагоди принесли місцеві пластуни. На консолідовану роботу на фініші господарського року, схоже, орієнтуються усі депутатські фракції. Без зайвих дискусій сорокова сесія міськради з'ясувала подальшу долю центральної ялинки міста. Погодилися на тому, що стоятиме вона на традиційному місці і буде новорічно-різдвяною окрасою для івано-франківців, гостей, а особливо дітвори. Щоправда, мерія запропонує низку обмежень.
Оскільки ялинка дійсно для дітей в першу чергу, але десь прохання було, а, не влаштовувати там таких гучних святкувань. Більше того, десь люди говорять, що навіть ця ялинка буде привертати більшу кількість учасників, в тому числі і ВІЧ. Я підтримую цю ініціативу і незалежно від того, як сесія проголосує, чи це буде протокольне доручення, чи це буде рішенням сесії, я вже дав протокольне доручення своєму заступнику, начальнику управління торгівлі і міліції сьогодні, щоб там не допустити жодної торгівлі.
Порядок денний пленарного засідання напередодні розглянули профільні депкомісії і погоджувальна рада лідерів фракцій. Домовилися, ті проекти рішень, які прямо чи опосередковано прив'язані до наступного кошторису Івано-Франківська, будуть ухвалені на черговій бюджетній сесії. Галузева депкомісія не ризикує вмикати зелене світло для муніципальних програм розвитку без нових, чітко означених бюджетних параметрів.
Скільки би коштів ми, місто, наші підприємці, наші суб'єкти господарювання не мобілізували до міського бюджету, вони всі лягають на рахунки державного казначейства у Київ і назад до нас не повертаються. Це означає, що фактично з початку літа державне казначейство Азарова паралізувало роботу міської господарки. Далеко ходити не треба. Ми фактично недоотримали капітальних видатків міста орієнтовно зараз на сьогодні на сорок мільйонів гривень. Ми зупинили в середині сезону ремонт доріг, ми не поремонтували, не відкрили нові дитячі групи в дошкільних закладах.
Ми не ввели в експлуатацію нові об'єкти соціальної культури міста.
А ще депутати вважають незадовільною виконавську дисципліну серед чиновників. Кажуть, на їхні запити управлінські структури міськвиконкому фактично не реагують. Аби обмежити тертя між двома гілками влади, пропонують створити тимчасову контрольну комісію.
Запит від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дванадцятого року щодо неоптимального розміщення та перенесення зупинок по вулиці, по вулиці Галицькій, результат відсутній. Запит буквально недавній від нуль першого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого року щодо розробки програми та створення нових і реконструкції існуючих пішохідних зон в місті Івано-Франківську, результат відсутній. Аналогічна ситуація складається із запитами багатьох наших колег-депутатів. Виходячи з вищенаведеного та керуючись статтею п'ятдесят восьмою Регламенту міської ради, пропоную створити тимчасову контрольну комісію Ради з контролю за розглядом депутатських запитів.
Ми нібито запити даємо до влади, і влада нам має давати відповідь. А влада не дає, і ми ще дозволимо їй це контролювати. Ну це буде шлях в нікуди. Разом, щоб ми спільно з комісією законності і правопорядку підготували положення про цю комісію. І тоді одною третю голосів створимо таку контрольну комісію, закриємо це питання.
Всього міська рада ухвалила близько сорока проєктів рішень. В основному вони стосувалися житлово-комунального сектора, врегулювання земельних, майнових та орендних відносин в Івано-Франківську. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі. Пане Миколо, близько двох десятків проєктів рішень перенесено на наступні пленарні засідання. Що це означає? Чи це означає, що ці документи будуть зараз в процесі доопрацювання, чи вони в очікуванні фінансового супроводження, але вже з боку нового кошторису Івано-Франківська дві тисячі чотирнадцять?
Так, дійсно, пане Михайле, була необхідність провести сесію перед Новим роком, щоб прийняти ряд бюджетних питань в контексті бюджету дві тисячі тринадцятого року, щоб забезпечити, ну, скажімо так, оформлення хоча б формальне зарплати бюджетників, зробити перекидки, тобто всі необхідні речі. І ми на погодженій раді десь домовились з депутатським корпусом, що е, ті програми, які потребують фінансування в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року, немає змісту розглядати, допоки нам не буде доведені від Міністерства фінансів планові розрахунки. І вже в контексті, коли ми будемо приймати бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, а це буде орієнтовно десь, я думаю, кінець січня місяця є, потрібно буде і затверджувати ці програми.
І, відповідно, міська рада встановила правила поведінки для фінансового управління, так, от на цей період, поки немає ухваленого нового бюджету.
Ну так, дійсно, прийняти шість А питання, спрощений такий порядок, щоб фінуправління в більш такому незалежному режимі змогло приймати всі необхідні рішення для нормального функціонування фінансової системи міста.
Це місто буде жити за однією дванадцятою, так, старого бюджету.
Ну, згідно бюджетного кодексу, допоки не затверджений бюджет наступного року, дійсно діє одна дванадцята бюджету попереднього року.
Серед принесених проєктів рішень чимало програм, в тому числі і ті, які повинні реформувати систему охорони здоров'я. Ці програми будуть доопрацьовуватися через виконавчий комітет чи як?
Виконавчий комітет більшість цих програм уже розглянув, але знову ж таки повертаюсь до бюджету утворення. Переважній більшості цих програм це є тільки фінансування з боку міської ради, але є ряд програм, де передбачається фінансування з боку і обласної влади. Тобто, ну, зрозуміло, що державний бюджет, обласний бюджет і тоді аж міський бюджет може щось приймати, тому що можна прийняти хорошу програму, передбачити фінансування в бюджетному міському бюджеті якусь певну долю цієї програми, в результаті обласний або державний бюджет не передбачить це фінансування. І так було вже і в дванадцятому, і в одинадцятому році.
Затримка із формуванням нової бюджетної політики Івано-Франківська на дві тисячі чотирнадцятий рік, ви правильно сказали, не дає змоги визначитися із новими програмами, і в тому числі, очевидно, із титульними листами, так, які стосуються подальшого благоустрою Івано-Франківська.
Ну, це вже похідне. Я перш за все хочу звернути увагу, що станом на позавчора ще була наступна проблема, що ми маємо заплатити бюджетникам тридцять один мільйон гривень. З них в бюджеті міста є, скільки у нас є, дев'ятнадцять мільйонів, плюс сім субвенцій дали, п'ять нам ще не вистачає. Тобто, якщо говоримо, я не говорю про фізичні гроші, нам по паперах з боку обласної державної влади не вистачає грошей на закриття повністю питання по грудні місяці. З приводу титульних списків, знову ж таки, в бюджеті затверджуються певні пріоритети. На наступний рік це буде, звичайно, що дороги, житловий фонд, дошкільні навчальні заклади. Традиційно такі акценти розставляє міська влада. І вже відповідно до бюджетних призначень будуть формуватися титульні списки, <clears throat> які будуть погоджуватись профільними комісіями та затверджуватись міським головою.
Титульні листи, які не виконані впродовж дві тисячі тринадцятого року, вони можуть бути повторні у новому бюджеті?
Ми знаємо, що є частина робіт, яка фізично виконана, але вона не профінансована. По дорогах це сума до десяти мільйонів майже складає. Ми знаємо, що є частина робіт, а це левова частина, тобто, щоб ми всі розуміли, якщо б нормальне було фінансування з боку держави, міста, то ми б, крім того об'єму, що зараз зробили, це було сім-вісім доріг ще би було зроблено. І, звичайно, що першочергово вони на наступний рік будуть робитись. Тим більше по ряді об'єктів вже зіграні тендери, і якби, ну, можна їх прирівнювати, скажімо так, формально до перехідних об'єктів.
Міська рада в цьому році, ну, на мій погляд, успішно адаптувала практику співфінансування соціально-побутових проєктів. Чи цей досвід ви плануєте, що він, можливо, буде продовжений і в новому році?
Безперечно, такі програми, як облаштування прибудинкових територій, як модернізація житлового фонду, вони приймалися, знаємо, що в кінці ще дві тисячі дванадцятого року, приймалися на, до дві тисячі п'ятнадцятого року, передбачалось фінансування з боку міського бюджету, і міська влада, міська рада послідовно в цьому. Ми і далі будемо з боку бюджету міста фінансувати ці програми, тобто співфінансувати ремонт житла, співфінансувати ремонт утеплення, електрообладнання і тому подібне. Це і далі буде, звичайно, що ця позитивна практика продовжуватись. Крім того, хочу зазначити чергове, що дві тисячі тринадцятий рік показав ефективність використання цих програм. Потреба людей, бажання людей долучатись до цих програм зараз, зараз уже більше, ніж, ніж, скажімо так, коштів закладено. І я думаю, що в наступні роки ми з усіх сил, наскільки це можливо в контексті цього, цієї кризи, цього всього, будемо всіляко і далі сприяти виконанню цих програм.
Я пригадав, як запускалася ця програма співфінансування, і така була нейтральна позиція по відношенню до цього проекту з боку деяких будинкових комітетів і О С Б Б. Чи змінили вони своє ставлення після того, як вдалося дещо реалізувати? Відповідно, працює комісія, яка проводить аналогічний конкурс. От яке ставлення в О С Б Б?
Ну, ми знаємо, що є ще програма розвитку місцевого самоврядування, зокрема, в якій частина коштів, це є більше півмільйона гривень, передбачається на фінансування програм розвитку, скажімо так, ремонту об'єднання співвласників будівельних комітетів, кооперативних будинків, О С Н і тому подібне. Якщо говорити про одинадцятий рік, коли розпочиналася програма, впроваджувалась в дванадцятому році, вона вже фактично діялась, проводилась на співфінансування, то люди, ну, частково були десь з недовірою до цього відносились, оскільки вони вважали, що все рівно внеси свою частку, не внеси, цей об'єкт не буде зроблений. дванадцятий рік показав, що це є більш мобільна програма, оскільки замість того, щоб писати листи протягом десяти років і десять років тобі обіцяють, що твій будинок буде відремонтований, а ми знаємо, що так завжди було, краще якусь частку коштів зібрати з людей, тим більше це відбувається прозоро, на рахунок, і через два місяці ти отримуєш новенький дах, новеньке підвальне розгалуження.
А от на ваш погляд, за підсумками цього року, який добігає свого завершення, Як себе показала програма ПРООН, ну, нею більше опікується управління Богдана Івановича Білика, так? Яке ставлення міської ради до цього проекту?
Ну, в частині ПРООН ми розуміємо, що це є в першу чергу програма розрахована на ремонт як шкільних закладів, так і медичних закладів. Тобто на житловий фонд вона вже з дві тисячі дев'ятого року не поширюється. Якщо говорити про ці програми, модернізація житлового фонду, облаштування прибудинкових, розвитку місцевого самоврядування, то бюджет витратив близько дванадцяти мільйонів гривень. Крім того, було сума близько трьох з лишніх мільйонів гривень ще люди свою частку вклали. І розуміємо, що це є, я вважаю, що це безпрецедентний об'єм робіт. Порівнюючи, наприклад, з тим же одинадцятим роком, одинадцятим, так, коли не було ще програми співфінансування, то ремонтів було зроблено аж на до двох мільйонів. два п'ятнадцять. Відчуваємо різницю.
А ця ПРООНівська програма, вона теж на, в системі співфінансування, чи як?
ПРООНівська програма також була в системі співфінансування і до дві тисячі десятого року, якби вона виконувалась навіть в частині житлового фонду. Після того, ну, я так розумію, що само ПРООН десь виставило пріоритети, що це мають бути бюджетні заклади, заклади як освіти, так і медицини. І дійсно бюджет кожен рік передбачає кошти на співфінансування. Тобто це є встановлення індивідуального теплового пункту в якійсь школі, це є утеплення центральної клінічної лікарні і ряд подібних об'єктів.
Пане Микола, голова бюджетної комісії Роман Онуфріїв на сороковій сесії нинішній рік назвав найгіршим для місцевих фінансів з огляду на постійне їхнє блокування з боку Держказначейства. Це консервувало невизначений термін чимало соціально-побутових програм, програм благоустрою міста, в тому числі і ті програми, якими опікуються депутати-мажоритарники. Чи ці програми, які були в стані застою, теж будуть адаптовані в новому фінансовому році?
Знаєте, важко щось адаптовувати, коли немає фізичного коштів. Тобто цей рік підрядники, і велике їм спасибі, вони працювали в борг, тобто той самий ремонт доріг дотепер дев'ять мільйонів боргів. Той самий підрядники, які працювали по програмі розвитку місцевого самоврядування, інше, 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 дотепер є перехідні борги, що місто їм винне. І це були, ну, дуже погані умови. Звичайно, що на наступний рік ми все, що ми можемо від себе зробити, депутати-мажоритарники, міська рада, ми затвердимо титульні списки, передбачимо в бюджеті міста фінансування, місто заробить ці кошти, тому що ми знаємо, що бюджет міста вісімсот мільйонів, хоча фізично місто заробляє один мільярд п'ятсот п'ятдесят мільйонів. І місто, попри оці заяви центральної влади, що хтось нам там чимось годує, наше місто є самодостатнім, і ми кошти на себе заробляємо. Але, знову ж таки, є велике питання до органів центральної влади, до обласної державної адміністрації. А ми знаємо, що в минулому році, фактично з серпня місяця, обласний казначей разом з губернатором розписував кошти. І розписував кошти в першу чергу там, на виконання якихось там програм президента, ремонту лікарні в районі, а місто завжди, ну, якби було в залишковому цьому принципі.
Ну, Роман Онуфрієв десь сказав так образно, що в цьому році, по суті, місцевому самоврядуванню виламували руки.
Ну, інакше ми весь час, знаєте, до цього верталися. Це розпочалося з червня місяця, фактично, коли міська рада зробила все, все, що тільки могла зробити від себе необхідне. І червень місяць роботи, зокрема і по дор-, по ремонту доріг, ми червень місяць практично нічого не робили. В силу того, що було ні авансів, взагалі ніякого фінансування. Ми в жовтні місяці, коли знову ж таки могли ремонтувати доріг, підрядники, яким заборгували більше десяти мільйонів, знову ж таки нічого не робили. Це дороги, я говорю, як один з прикладів. А є сквери, привокзальний сквер, ряд, ряд, ряд інших об'єктів, які мали бути зроблені, яким виламували руки. І, ну, можливо, це, це своєрідний такий, знаєте, і тиск центральної влади, знаєте, коли, е, наприклад, е, затверджені кошти на ремонт доріг Донецької області складають двадцять п'ять відсотків від обсягу фінансування по цілій Україні. І вони фізично фінансуються. Можливо, це, знаєте, тиск центральної влади показати, що на Західній Україні десь не так ефективно працює органи місцевого самоврядування, а люди ж, ну, деякі не розбираються, в чому справжня причина.
Пане Миколо, вже не вперше депутати на сесії говорили про певні тертя в стосунках двох гілок міської влади в плані реалізації депутатських запитів. Ми свідомі того, що запити, які роблять депутати, це запити йдуть від виборців. Той же Володимир Балагура мені розповідав про бюрократію і тяганину щодо виконання таких запитів, навіть при тому, що він був готовий як підприємець деякі речі сам фінансувати. Спеціальна комісія, яку має намір створити міська рада, має розслідувати такі факти, я розумію, так, і певною мірою вплинути на чиновників, посилити їхню відповідальність. Чи не так?
Я цілком підтримую цю ініціативу. Знаємо, що депутат насправді не так багато важелів має впливу на виконавчу владу. Це є а. Депутатське звернення, друге – це є депутатський запит, який голосується на сесії, як крайня, якась вже крайня е, річ, які, яку він може зробити. Після того це депутатське звернення без, безпосередньо розписується міським головою виконавця.
Для того виконавці надають цю документацію, передають через відділ сприяння депутату, і ну, депутат дивиться на це. Але що я сам для себе відчуваю ці тенденції? Тобто дуже часто виконавці, управління, департаменти досить формально до цього підходять. Тобто, ну, замість того, щоб реально вийти на місце, розібратися з проблемою, знайти шляхи його вирішення, вони займаються відписками. І дуже часто ті ж самі управління, структурні підрозділи до якогось там звернення прокуратури, там будь-яких інших контролюючих органів набагато серйозніше і відповідальніше відноситься до звернення депутатів. Безперечно, треба проаналізувати не так саму факт відповіді, не відповіді на це звернення запит, ну запит в першу чергу ми говоримо, а про підхід до вивчення цього питання, чи, чи належну серйозністю цей структурний підрозділ підійшов до цього питання. І бачили, що було два запити на цій сесії, і в першу чергу вони стосувалися десь питань, які пов'язані з відділом транспорту і зв'язку. І тому розуміємо, що запити вони взагалі, знаєте, вони, їх не має бути як таких, якщо би все було добре. Якщо вони появляються і стосуються яких там земельних певних питань, конфліктів, якщо вони стосуються транспортних питань, то значить хтось не допрацьовує.
До речі, регламент міської ради дозволяє створити таку внутрішню комісію для таких, це буде тимчасова комісія для таких розслідувань.
Звичайно, в регламенті міської ради передбачено, що простими двадцять голосів ми створимо, звичайно, що цю комісію, їй будуть передані всі документи, тобто переписка, на які запити взагалі не була дана відповідь, були такі, я знаю, що були, зараз вже так якби усунуто, і пройтися по запитах, наскільки взагалі серйозно до вивчення, вивчення цього запиту підійшли ті структури, які мали підійти.
От в контексті відповідальності чиновників, директорів комунальних підприємств на сесії дещо зашкалювала дискусія з приводу допущених заборгованостей, в тому числі податкових, до міського бюджету. А депутати демонстрували те, що вони не байдужі до дохідної частини міського бюджету, яка наразі, ну, очевидно, не задовільняє їх.
Ну, звичайно, що місто, крім того, що має думати, як витрачати гроші, що від неї, від нього частково не залежить, також воно має думати, як заробляти гроші, як сплачувати податки і тому подібне. В першу чергу депутати чомусь загострили питання на одному підприємстві, це є сервіс авто. Хоча я вважаю, що до цього потрібно більш широко підходити. Тобто є зараз створена балансова комісія, яка кожен місяць аналізує фінансовий стан якогось конкретного комунального підприємства, дивиться його надход, надходження, витрати, як воно витрачається, і вже в відповідності до цього може щось рекомендувати. Також там є представники податкової. І я вважаю, що, ну, звичайно, що потрібно максимально не допускати е, оцієї заборгованості. Хоча ми ж розуміємо, що на прикладі того ж водоканалу чи теплокомуненерго є питання по обґрунтованості тарифів, є питання по попередніх заборгованостей, і до цього потрібно, як колишній заступник керівника комунального підприємства, який десь пропрацював в цій галузі більше півтора року, можу сказати, що потрібно вивчати дуже ці питання. І та сама житло, житлово-комунальна комісія, яка десь говорила про податкові борги е, сервіс авто, вона цілком могла вивчити, вивчити діяльність цього підприємства, дати оцінку, чи керівник вжив всі належні заходи, після того вже рекомендувати е, якісь речі робити чи не робити. Тому що ми знаємо, що, ну, знову ж таки, була дана пропозиція е, не звільняти комунальне підприємство від е, земельного податку. Від земельного податку. Тобто розуміємо, що підприємство умовно заплатило там сто п'ятдесят тисяч земельного податку, воно пішло в Київ, після того з Києва вернеться, не вернеться, ніхто не знає. Так? А можливо, варто спочатку вивчити, чи не прийдеться, наприклад, встановлювати якісь стовпчики, боларди через це підприємство, і цих сто п'ятдесят тисяч можна буде використати, якщо ми дамо йому цю пільгу на ці потреби, тоді ми не будемо залежні від центрального казначейства. Ну, я дуже багато можу сказати з цього приводу, але, знаєте, як людина, яка має, ну, немалий досвід в цьому питанні, я отримую.
Виконавчий комітет ще спробує ухвалити на своїх засіданнях пакет відповідних документів, які, очевидно, будуть стосуватися життєдіяльності міста вже в новому бюджетному році. Повертаючись до сорокової сесії міськради, на які от, питання ви б хотіли ще звернути увагу наших глядачів, оскільки, я думаю, людей це цікавить, бо є питання там земельні, майнові, які стосуються там бізнесу і тому подібне.
Ну, в першу чергу були розглянуті питання, які потребують якомога оперативнішого реагування. Тобто, знову ж таки, повертаюсь до бюджетних, якісь такі формальні речі, перекидки, ці всі речі, це мало бути прийнято. Е, також був депутатський фонд, блок питання розглянути, також е, земельні питання, ми прийняли ряд програм, які, я думаю, що, ну, якось мають все ж таки допомогти виконавчій владі і гілці влади в дві тисячі чотирнадцятому році, щоб більш все-таки оперативно е, реагувати і виконувати бюджет в частині надходжень від сплату, від сплати орендної плати і земельного е, податку. По фонду комунальної власності були питання прийняті, ну і житлово-комунальні. Звісно, що ми е, затвердили програму інвестиційного е, розвитку для теплокомуненерго, що, яка дозволить взяти їм кредит Є Б Р Р і провести певну модернізацію вже мереж, які ми розуміємо, в якому стані знаходяться.
Ну і ми мусимо сказати, що Вадим Войтик вже не директор єдиного розрахункового центру.
Ну, що я можу про це сказати? Мені дуже сумно з цього приводу. Я розпочинав працювати з цією людиною ще в далекому літом дві тисячі одинадцятому році. Разом, разом ми працювали майже два роки. Ця людина, людина з величезним досвідом управління, тобто ця людина більше десяти років працювала в Києві, управляла величезними підприємствами. Ну, людина, безперечно, професіонал, людина, завдяки, завдяки якій відбулася комунальна реформа, і, і він її, він її генерував, він її організував, він її вивів, скажімо так, ЖЕКи на якісно новий рівень.
Ну, він її генерував тривалий час.
Звичайно, що без цієї людини того би не відбулося, що відбулося. І вже зараз нещодавно проводилось опитування серед мешканців нашого міста. Більше людей, більшість людей задоволені, задоволені тим, що відбулося. А ми розуміємо, що сфера житлово-комунального господарства – це є сама така, знаєте, болото, це є, ну, те, чим люди завжди були, є і будуть незадоволені. Так от, проводилось опитування, і люди вже більше задоволені. Які причини цього? Ну, з однієї сторони, напевно, що втома, втома від е, оцих безкінечних перевірок, коли, знаєте, в тебе на підприємстві е, сидить кожен день е, от, фінінспекції, от зараз в даний момент він вже не керівник, далі п'ять фінінспекторів сидять за наші податки на підприємстві, при тому, що їх в області є, я не знаю, чи сорок. Ну, настільки ефективно використання ресурсів і пробують аналізувати вже такі дріб'язкові, тобто, ну, там, якогось працівника, чи, чи він той день був на роботі, чи не був, ну, такі речі, які це. Ну,
Попри те, що Вадим Войтик добровільно пішов у відставку, йому міська рада подякувала за сумлінну працю, так? І він все-таки залишається представником виконавчого комітету, так і буде, здається, секретарем наглядової ради. Що це буде орган при єдиному розрахунковому центрі?
так, дійсно, ми знаємо, що в дві тисячі одинадцятому році ми ще прийняли положення про наглядові ради, уже на ряді підприємств створили ці наглядові ради, так як, наприклад, як на водоектехпромі. Зараз вона затверджений склад на е, комунальному підприємстві Є Р Ц, і ми десь, ну, звернулися до нього, попросили, щоб е, на деякий час він, оскільки людина, яка володіє компетентно фактично всіма питаннями, все-таки свій досвід, свій досвід передав як секретар наглядової ради і допоміг надалі хоча б якось підприємству. Я думаю, що він наразі на це погодився, і мені дуже приємно з цього.
Спасибі, пане Миколо, що завітали до нашої телестудії.
Дякую, пане Михайло.
У програмі «За і проти» брав участь секретар Івано-Франківської міської ради Микола Вітенко. Він також входить до складу виконавчого комітету. Дякуємо за увагу. Хай вам щастить.